Експертів вже звичною стала констатація того факту, що турецький та російські президенти схожі. Обидва претендують на роль мачо-домінаторів, авторитарні в управлінні країнами, хитрі та спритні у міжнародних справах. І, мовляв, Реджеп Тайіп Ердоган краще за інших розуміє, що хоче Путін. Тому після перемоги на виборах буде здатний вплинути на кремлівського господаря і якось повернути його в реальність. Чи це так? І чи варто офіційному Києву чекати на допомогу від нового старого турецького президента? Розбираємось в цьому відео. Ці вибори в Туреччині багато в чому стали історичними. Найвища явка – майже 90%, високий рівень участі жінок і молоді, але головне, вперше в історії країни відбувся другий тур. І вже лише цей факт чітко показує, половина турецького суспільства потребує змін.
Я не ожидаю, что будут какие-то протестные движения, хотя не исключено там тех, кто больше всего недоволен таким результатом. В первую очередь это курды. Курды ожидали, в принципе, что власть будет изменяться. И они инвестировали так свою поддержку в оппозиционного лидера Кемаля. Это означает, что для оппозиции настало время перемен, так скажем. Нужно находить новых лидеров.
Перемозі Ердогана чомусь не пораділи не тільки в опозиції, а й на фондовій біржі. Відразу після новин із Центрвиборчкому турецька ліра опустилася до майже рекордно низького рівня щодо долара. А несподівано сильний результат Ердогана ще в першому турі 2 тижні тому спровокував розпродаж міжнародних облігацій Туреччини та різке зростання витрат на страхування ризиків, пов'язаних з її боргом. У своїй переможній промові Ердоган визнав, що інфляція є найнагальнішою проблемою. Зрозуміло, тепер турецькому лідеру не до миротворчих ініціатив. Йому потрібні гроші. І швидко.
Його задача зараз буде знайти гроші. Він буде вести цинічну і дуже прагматичну політику. В тих випадках, коли співробітництво з Росією може нашкодити інтересам і призвести до потрапляння під санкції, вони не будуть цього робити. Якщо Міністерство фінансів, відповідний його підрозділ, який займається моніторингом підсанкційної активності Туреччини з Росією, буде виявляти ці факти, і не буде погрожувати чи застосовувати санкції до окремих осіб, компаній, фінансових установ. В тих випадках вони будуть погоджуватися, якщо їх зловлять за руку, і відступати. Де їх не зловлять за руку, вони будуть продовжувати те, що робили.
Ще в розпал передвиборчої кампанії один із лідерів опозиції заявляв про втручання Кремля в турецькі вибори. У відповідь Ердоган назвав ці звинувачення ганебними і додав, що для Туреччини співпраця з Росією є не менш важливою, ніж зі Сполученими Штатами. В принципі, позиція Анкари щодо підтримки територіальної цілісності України та допомога у боротьбі зі збройною агресією Росії була досить послідовною. Але чому б при цьому не продовжувати заробляти?
Можно посмотреть, где обслуживаются российские самолеты. Они обслуживаются в Турции. Ну, по крайней мере, была такая информация до недавнего времени. Через какую страну разные комплектующие поставляются. Ну, поэтому очень много моментов, к сожалению, которые позволяют туркам углублять в некоторых даже контекстах сотрудничества с Россией, но в то же время балансировать, понимая, что, в принципе, ну, как бы есть определенные тоже риски для там турецкой финансовой системы.
Американські дипломати неодноразово їздили в Анкару, намагаючись переконати Ердогана приструнити турецький бізнес, що діє в обхід західних санкцій, але особливого успіху не досягли. Туреччина не хоче вводити санкції проти Москви, а Вашингтон не хоче вводити вторинні санкції проти Туреччини, побоюючись, що це підштовхне Ердогана до обіймів Путіна. Але, можливо, круте піке в економіці, що отримала додатковий удар після потужного землетрусу в лютому, виявиться тим важелем, за допомогою якого Захід зможе натиснути на Анкару, але лише в певних межах. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на сході України.